Ой, доброго ранку, мої любі, мої хороші. Ми оце йдемо, вон, та-да, та-да. А взагалі ми йдемо на базар, зараз пройдемося в мотель. Будемо на мотелі, в мотелі. А потім ми зайдемо в магазин радіо. Ну, я не знаю, що там є, там радіо, ну щось там є. Там багато всього є. Глянь, як гарно. Це весна прийшла. Зимою красиво, коли сніг лежить, а літом собака. А літом... О, зараз знімемо. Щас. Запрошуємо всіх.
Ось, Машенька, обережно ножки, щоб не підвернулись ножки.
Так пішли сюди. Як гарно. Да? Запрошуємо всіх на каву. Смачна кава. Та щас. Щас. Що він оце рукою робить і показує? Саш, подержи. Як твориться. Щас ми покажемо, гляньте. Що цей чувак робить? Що це він рукою робить?
Я там забрала.
Щас. Бачите? Запрошуємо всіх на каву. Реклама кави. Так що завітайте. Гляньте, як гарно. О, бачите, вже бажаючі йдуть, зараз черга вистроїться.
Щас, щас чергу, чергу соберемо. Підписуйтесь, ставте лайки, ми чергу собираємо. Вон, бачите, одна людина вже пішла. Все, полетіли ми далі.
Що вам треба ще?
Пішли на мотель. Побазарюємо. Пішліть. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пальчик вгору нажимайте. У нас дощ учора був, бачите, вон калюжі не висохли. Бачите, які машини стоять. Ауді. Ауді. А це я не знаю, якась серебриста. Я як розбираюсь в машинах, так називаю. Зараз глянемо. А, це Volkswagen. Volkswagen старенький. А то вон машина. Що це за машина? Рено. А це у нас Рено Логан. А то джип. Там написано джип. Джип. Джип, джип, джип. Так, переходимо дорогу. Зараз будемо йти по базару. Зараз я вам покажу, по чому у нас огірки і помідори. І редиска, і капуста молода. Гляньте, як каштани зацвітають уже. Розпускаються каштани. Каштани, каштани. Дорога. Ну, зроблять дорогу. Це зараз не на часі, ну, може, настане той час. Да. Зараз покажу ось каштани, дивіться. Гляньте. Бачите, каштановий цвіт, зацвітають у нас каштани. Як там Павло Зібров співає? Каштани, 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 да?
Мгм.
А в барахолку оту зайдемо, що там. Може, там щось є цікаве. Саші треба бігом п'яту передачу і намотати. Да, Саша? <laughs> Ти мене приб'єш щас. А тут я зі своїм блогом. Влогом. Время. Время. Ти на роботі. О, мені тут пишуть.
Здравствуйте, конський каштан. А я не знаю, що це за каштан. Це алея каштанова. Я в них не розбираюсь. Ну, по осені їх було дуже багато. Я насобирала, пішла, здала і тисячу гривень заробила. Якийсь каштан, ми його тоді собираємо і здаємо. Ну, це я вам таку алейку, ну в нас ще є. У нас по місту багато каштанів. Так що бізнес. Ну, просто треба потратити свій час за, я думаю, тиждень. Шишки колючі. Та чого вони колючі? Де вони колючі? Хто вам таке сказав? Ось дивіться. Ну, я ж не буду обривати, бачите, як гарно. Ну, ще прохладно, вони тільки-тільки починають розпускатися. В каштанах сильно, ну вони такі крупні. Є і крупні, і мелкі. Ну, в цьому году, в прошлому году були крупні. А так я не знаю. Вон, бачите, як цвіт. Цвіт скоро розцвіте. Та в нас вчора холодно було, скільки там, десять градусів, дванадцять, і вітер холодний, і сиро. А сьогодні в нас на сонці тепло. Добрий день, Полтава Сіті. Ну, Сіті це ж здоровий, а таун це малий, а он мотель. А, коли вони поспівають, та я не знаю, вони падають і розбиваються. В руки воно мені не кололо. Бо ми були в перчатках. Ай, п'ять. Ось мусорку вивезли, бачите, це в нас, якщо мусор треба крупний, сюди скидають, он, бачите, а потім вивозять. Красную Полтаву, а не базар. Пішли туди. Добрий день з Олександрії Таун. А, маленьке містечко, я вас зрозуміла. От, бачите, зараз пішли. Це сало накрили. Все домашнє. А тюльпани. Що, пішліть? Зараз ми не спіша пройдемося. Бабушки. Це у нас міні такий базарчик невеличкий. А ось А Т Б, А Т Б, а там знижки будуть.
Я не знаю, ми не їмо каштани, ми не голодні, ми горіхи грецькі їмо. Вон, морква, буряк, картопля, от дивіться, вісімнадцять гривень. Саш, перестань. Ми таке ні. Це у нас поминальна буде. Вже продають он. Це ми так зараз побазарюємо трохи. Яйця. А по чому у вас яйця? Ага, дякую. Тут дороже. В, в екомаркеті тридцять гривень чи двадцять сім гривень за десяток. Редиска. Це такий у нас риночок. Ось теж редиска. Редиска п'ятдесят п'ять гривень. Бачите, яка гарна. Огірки сто двадцять, помідор сто двадцять, цибуля десять гривень сто грам. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А он яйця даже є і по тридцять п'ять. А ось зелені, дивіться, скільки куча зелені. А вона в ціні трохи попадала, то була дуже дорого, а зараз уже не дуже. Капуста молода. шістдесят гривень капуста молода. Зараз ми отак візьмемо, щоб видно було. Ось дивіться, огірки, ну це такі вони, бачите, підгулявші. Вони м'які такі, ну це не годиться. Он капуста сорок п'ять, молода, сто двадцять. Ой, дві ж Париж. Ну, тут більше, це він цілий день, з утра й до вечора працює цей ринок. Ось гляньте, квіти, які гарні. Квіти, квіти. Зацвітають вишні. Що Юлі Полякової пісня. Дякую за лайки і за вподобайки. Ну, огірки, звісно, по сто двадцять це дорого. Редиска по п'ятдесят. Її мало хто бере. Ось теж магазин. Пішли, пішли. А соціальну лавку.
В соціальну лавку не йдемо? В соціальну лавку йдемо, не йдемо. Ти будеш дивитися? Ну, пішли. Я з другої, ти з однієї сторони, я з другої. Подивимося, поки тут товари з оцінкою. Що тут є товар? Ой, ой, тут. Саш, тут людей багато пішло. Там ужас. Підемо далі. Підемо далі, крутить педалі. Та нічого, нічого, Саша. Не спіши. Ось, осторожно. Сирень. Гляньте, як гарно, да? М? Краса. Краса, краса. Всі кудись біжать, спішать, метушаться. А я це йду не спіша. Гуляю, да? Лампадки там всяке таке сяке. Овочі, фрукти. Румтур, он яблуко мікс п'ятнадцять, тридцять п'ять. Гриби. Хочу гриби, не знаю. Ой, ё-моё. Пішли, бо тут треба пройти. Я, я представляю, це тут движення, що на Шевченка. На Шевченка завтра, там менше буде людей в неділю, мабуть. Не хочу. Огірки сто сімдесят. Ой, ой, ё-моё. сто сімдесят гривень кілограм огірків. Труба рулю.
Мене тележку сейчас заправлю.
Зацвіт... О, бачиш, вийшли нема. О, закритий наш этот кіоск. Турецькі солодощі. Хліб. Хліб, хліб. Хліб, домашній хліб. Бач, пасочки ще не продають, Саш.
Ось, п'ятдесят гривень редиска. Молода картопля. Узбекці сухофрукти. Хот-дог тридцять гривень. Бачите, хот-дог тридцять гривень. Студентський. Недорого. Вон конхветів куча. Момба. Бери жменю і йди. Да? Там теж є. Вон сметана, сир ваговий, сир, маса, яйце. десять штук двадцять шість п'ятдесят. О, глянь, така шуба норкова. Що вона? Пісець. Мода. Вже он сезон очків відкрився. Пішли. Квіти. Все ж якийсь магазин. Фу, воняє. <coughs> Аж горло ріже. Саш, ми підождемо, давай на следующем, понял? <coughs> Я вас зрозуміла. Та я там вам показала, можете відео мої трансляції назад перемотати, подивитися, по чому у нас все. Редиска по п'ятдесят, капуста по шістдесят, картопля по п'ятнадцять, яблука по п'ятнадцять, огірки щось і сто тридцять, і сто п'ятдесят, і сто сімдесят, в зависимості от, не знаю, коли їх привезли, чи коли вони виросли, як там ціна у них регулюється, не можу вам сказати. Помідори теж дорого. Саме дешево це в супермаркетах, бо цей базар у нас вважається дорогий. Дякую вам за увагу. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки, і дивіться мої відео, і пишіть коментарі. До зустрічі. Сьогодні такий у мене короткий прямий ефір. Зараз дорогу перейду і відключаюсь.
Бо мені треба трішки по справам. Ще вам там акції, цін поснімаю. А розцвітають білі вишні. Ви швидко, да? Чи довго? Треба було швидше. Я тормозила, да? Ага. І так не так, і так не так. Добре. Дякую, що заходите до мене. Не забувайте за лайки, за підписки і за пальчик вгору нажимайте. Передивіться відео, там є ціни у мене. Я ж хожу по магазинах, у мене ж канал в основному про економі... економіку нашу. Як у нас все дорого. А як нас нахитують, це капець. До зустрічі. Зараз ми птичок трошки поснімаємо. п'ятнадцять секунд. І все. Поняв? Ну що, двадцять секунд. Гляньте, які голуби в нас. А он той магазин радіо, в який ми йдемо. Зараз я вам покажу, хто з Полтави, то знає. Там можна багато-багато всього купити, детальок різних. Е, Ну, коротше, ми любимо той магазин. А так у нас гарно і дуже гарно. До зустрічі всім, до вечора.